Вас вітає муніципальна варта, служба, яка не спить, щоб спокійно спали ви. А поки ви спите, ми патрулюємо, розбираємось і навіть слухаємо сварки ваших сусідів. Перша новина сумна, але важлива. До нашого чату надійшли фото з лиману біля ресторану «Арго». Місцеві мешканці помітили у воді щось схоже на одяг. На жаль, цього разу це було не прання на свіжому повітрі. На місце одразу виїхали рятувальники та муніципали.
Они, наверное, его, блядь, сюда вытащат, да.
Найгірші припущення підтвердились. У воді знайшли потопельника.
Була поліція.
Причини трагедії невідомі, але, ймовірно, чоловік рибалив на причалі і невдало з нього впав. Тож нагадуємо, вода – це не жарт і точно не пробачає легковажності. Будьте обережні, рибалки та ті, хто любить посидіти біля водички. Далі традиційне нічне шоу під назвою «Комендантська година» та велолюбителі. Першим нашим героєм став молодий велосипедист.
Що у вас трапилось? Чому порушуєте комендантську годину?
Ну що ж, спортивна людина не злочинець, але правила є правила. На перший раз попередження. Незабаром патруль зустрів ще одного велосипедиста, цього разу вже поважного віку.
А що у вас трапилось, що ви затримались?
Воду набираю. Конечно, воду.
Ага.
З гумором пояснили пану, що спорт – справа хороша, але денна, а ніч – для сну. Попередили, побажали гарної дороги і запросили кататись при денному світлі. Тим часом наші патрулі перевіряли вулиці,
Знаходимося в центрі міста, без порушень. Патрулюємо далі.
сквери,
Наразі знаходимось в парку Горького. Алкоголь ніхто не вживає. Інших правопорушень також не зафіксовано.
навчальні заклади.
Муніципальна варта, знаходимось на чергуванні, сад школа. Все добре.
Заглядали в улюблені місця мешканців для розпиття алкоголю.
Перевірили наливайку «Сніжинка» по вулиці Франка. Все зачинено. Магазин Кутузівський, як бачимо, нікого немає. Алкоголь ніхто не вживає також.
І знаєте що? Тиша та спокій. Аж не віриться, але приємно. Хоча без порушень не обійшлося. Під час чергового патрулювання натрапили на компанію молоді, яка активно відпочивала з допомогою алкоголю.
Трошки п'єте?
Ну, немножко, да. День рождения.
Давайте день рождения будет дома, здесь общественное место.
Мгм. Окей. Да, без проблем.
Уберете за собой.
Не, ну это понятно, да.
Да, уберем, уберем, уберем.
Ну давайте уже собирайтесь.
Провели профілактичну бесіду про культуру поведінки у громадських місцях. Сподіваємось, почули, зрозуміли й запам'ятають. Мешканці одного з будинків звернулись на гарячу лінію. Їх сусід перекриває під'їзд для машин екстреної допомоги. Інспектори виїхали, провели роз'яснювальну роботу.
Зараз приїхали М Ч С, у нас був виклик. Як ви вважаєте, вона може тут проїхати машина? Для чого ці дорожці?
А зачем? Зачем? Вон, пожалуйста, с одной стороны проезд, с другой стороны проезд.
Ні, не пожалуйста, дивіться.
Так, так, так.
Отут, тут теж мусить бути проїзд. Його тут немає.
Для какого транспорта?
Для М Ч С, швидкої і остального спецтранспорту.
Так.
Сподіваємось, що після нашої бесіди навіть найстійкіший автовласник зрозуміє – карета швидкої повинна мати проїзд. А ось і класика жанру. Зазвичай героїною нашого випуску стає вулиця Героїв України. Сьогодні ж відзначилась Єврейська, яка була повністю запаркована автівками. Реакція миттєва.
По вулиці Єврейській, на перехресті ніхто більше не стоїть, провели бесіду з водіями, більше ніхто не порушує.
І знову нагадуємо, всього на одне перехрестя нижче є безкоштовна парковка для мешканців та гостей міста. І авто під охороною, і нерви цілі. І наостанок новина з розряду «Тихіше, будь ласка». Одні з жителів міста настільки захопились нічною сваркою, що, здається, забули про існування сусідів. Вартові приїхали, заспокоїли гарячі голови та нагадали, що ніч створена для сну, а не для гучних емоцій.
Что у вас происходит?
Добрый вечер. Ничего, все хорошо, все в порядке.
Все нормально у вас?
Все нормально, да.
Семейные разборки?
Ну, бывает.
А муж далеко ваш?
Э,
Чуть, чуть тише надо.
Чуть-чуть надо, вы людям как бы мешаете.
Ну хорошо, мы не будем.
Если есть возможность, да, чтобы было у вас тише, добре?
Все хорошо.
Ось такий був наш тиждень. Місто живе, а ми пильнуємо, щоб воно жило спокійно та безпечно. Бережіть себе, дотримуйтесь правил і не забувайте, муніципальна варта завжди поруч.